двадцять четвертого лютого, як і більшість українців, я прокинулась від потужних вибухів. Тоді ще не розуміла, що відбувається. Перше, що я побачила, це жах в очах свого чоловіка. Таким я його раніше не бачила.
Ну, Діма взагалі така дуже насичена було життя. Він людина, який хапався за все, що міг. Він такий бізнесмен був, напевно, в крові, тому що він завжди щось десь відчував, там нюхом, куди повіє вітер, і намагався встати в, в, в ту колію для того, щоб щось зловити для себе.
Якщо я там кудись їду, там по волонтерських делах, там відвожу машини кудись там на передову, я завжди кажу, що ти єдиний, хто зі мною би поїхав би туди, куди ніхто не хоче їхати.
двадцять четвертого лютого він мені дзвонить в чотири двадцять і каже: мама, почалась війна.
Ми приїхали, на той момент він був, ну, невідомо мені, де була його дислокація, тому що, мабуть, не міг сказати. Потім я знаю, що він був на Жулянах в аеропорті, вони охороняли. От, там ми з ними зустрілися. Не хочу казати останній раз, мабуть, скажу крайній раз, тому що ми з ним колись зустрінемось, я на це дуже сподіваюся. Брав в нього його машину, щоб відвезти дружині, щоб вона могла на неї виїхати теж десь в Карпати, щоб були в безпеці. Тому я З ним десь був, мабуть, годину. Ми поговорили, посміялися, пошуткували. От, і я поїхав до дружини відвозити машину.
двадцять третього числа, точніше двадцять другого березня, ми заїхали на цю позицію для того, щоб перекрити фланг нашого угруповання, яке знаходився в Ірпіні, де ми замінили, відповідно, бійців територіальної оборони на позиціях. І таким чином виявилося, що якраз прохід, який знаходиться від нас праворуч і назад, це шлях, на якому не було спостережного пункту і, відповідно, не було контролю за тим, хто пересувається цією дорогою. Десь о п'ятій вечора ми заїхали на цю позицію, організували невеличке укріплення, спостережний пункт і, відповідно, приступили до несення чергування на цій позиції. Сім чоловік нас заїхало на цю позицію, два бійці батальйону, двісті сьомого батальйону Т Р О і п'ять бійців сто тридцятого батальйону, в якому я і знаходився разом з, з побратимами. Першим ми побачили танк, який рухався сюди. Він рухався якраз зі сторони Бучі по цій дамбі, яка знаходиться поряд з нами, в напрямку залізнодорожнього переїзду і залізничної колії, яка знаходиться, відповідно, ну, проходить по самому Ірпеню. Тут далі знаходиться промка, в якій були і наші підрозділи, це був фланг нашого угруповання, яке зосередилось на тому, щоб не пропускати ворога в Ірпінь зі сторони Бучі, переїздів, які, переїздів і переходів, які знаходяться за залізничною колією. Отут саме знаходилася позиція, з якої ми спостерігали те, що відбувається по дорозі на дамбі, і це було якраз нашим завданням. Отут знаходилась позиція, з якої, відповідно, гранатометники перезаряджалися. Тут працював Пе Ка Ем. Було сподівання, що бронебійні кулі можуть пошкодити або колеса, або гусениці траки. На жаль, під час якраз перезарядки гранатометів танк влучив безпосередньо в це дерево і, відповідно, <clears throat> Марс загинув, а хлопці отримали контузію і були поранені.
Коли почалося у чотирнадцятому році війна, він дуже хотів піти, ходив записатися в Зе Се У.
Для того ж він сказав, і нікому, і він нікому не сказав, що він пішов вчитися. Я його дуже випадково зустріла в форумі, і він сказав, нікому не кажи. <laughs> Нікому не кажи. Я кажу, я пішов, тому що я знаю, що тепер мене точно візьмуть.
Ну, я знала, що він кудись ходить на вихідні, але що він навчається, я не знала. І напередодні прийняття присяги в тому році він подзвонив нам і сказав, що вранці буде присяга.
Пам'ятаю, останні наші повідомлення, це був День добровольця в березні, здається, він, да. Я його поздравляла, і він сказав, не переживай, все буде добре, ми прорвемося.
Це було сімнадцятого березня.
Він останній раз.
Він прийшов, попрощався і каже: мама, нас не буде, і ми не зможемо, я не зможу тобі дзвонити, зв'язку може не бути. Я його обняла і ще вибігла за ним. Я зрозуміла, що я його бачу останній раз.
Багато всього намагався встигнути, ніби як знав, що життя його дуже коротким. Але багато встиг. Саме основне, що він встиг народити і виростити двох чудових синів.
Він завжди був нашим ангелом, який завжди приходив на допомогу. І, мабуть, зараз приходить. У мене залишились, я залишив собі там деякі речі, і я завжди там беру їх з собою, одягаю і їду там в його речах. Тому що він зі мною їде.
Марс був е, з тих офіцерів, і я підкреслюю слово офіцерів, і командирів, які перш за все думають про своїх людей.
Він завжди хотів нас всіх нагодувати смачно, так якось жирненько, калорійно, і бажано все ще вночі. У нього завжди якісь були фірмові рецепти, він балував всіх.
Готував, завжди дуже рано вставав, там п'ята, шоста година ранку, йшов на кухню і готував.
Коли ми з ним переписувалися десь, напевно, за тиждень до його смерті, ми з ним домовилися, що нас чекає ще раз така смачна жарена картопля вночі. Він мені пообіцяв, що він мені нажарить. Це перший раз, напевно, коли він не зможе свою обіцянку виконати.
Втрати будуть, вони є. Давайте зробимо так, щоб ці втрати не були марними. Ми заслуговуємо на те, щоб бути вільними, щоб наші діти росли в чудовій, процвітаючій країні.